Мене звати Озарко Злата. Мені 7 років. До вашої уваги пропонується вірш Василя Стуса "Моя Україна". Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя. У чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя, її догоряє майбутнє і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає і дивиться в небо. О, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються, ніби на здобич, злітаються спроквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.